Вітаю вас! Завершальним етапом приготування хороших витриманих дистилятів є, звісно, що витримка їх або на щепі, або найкраще всього, звісно, що в бочці. Але забіжу одразу наперед, бочку потрібно готувати заздалегідь. Не думайте, що ви приготуєте дистилят, зразу в неї залиєте. Ні, це буде велика помилка, ви просто зіпсуєте свій продукт, її потрібно готувати мінімум місяць. Тобто, коли ви готуєте дистилят, бочку потрібно почати готувати одразу ж, як ви її отримали. От, це важливо. Далі. Насправді бочку підготувати досить легко, потрібно просто дотримуватись інструкції. Зараз хотів би розказати покрокову інструкцію, вона на перший погляд здасться важкою, я її тут зразу також опишу на екрані. Не потрібно нічого розуміти, запам'ятовувати, просто запишіть собі в блокноті все, що я скажу, і виконуйте. Я так само робив, бо досить багато кроків, хоча вони повторюють. Нашу бочку перед заливкою дистиляту потрібно вимочити з двох причин. По-перше, щоб закрилися всі пори і щоб алкоголь не вібрався в дуба. Треба, щоб вібралася саме вода. Друге, ми її вимиваємо всю непотрібну сажу, яка там буде, вимиваємо всі агресивні дубильні речовини. І також в кінці ми її, звісно, що дезінфікуємо. Особливо важливо це, якщо ви плануєте витримувати вино. В цьому випадку ми будемо витримувати хороший ірландський віскі в ірландському стилі. Тепер до самого замочування. Бочку ми будемо мочити 4 тижні. У перший тиждень замочування ми міняємо воду кожен день, але бочку заповнюємо поступово. У перші 2 дні ми заповнюємо її спочатку на 30%. На 10 літрів, тобто буде 3 літри, оця бочка 20 літрів має, тут буде десь приблизно, я заливав 7 літрів. Перший день залили, злили. Другий день залили, злили. Витримуємо добу. На третій і четвертий день ми заповнюємо бочку вже на 60%. Також зливаємо кожен день. 2 дні. І ще 3 дні після цього вже заповнюємо бочку повністю. Тобто п'ятий, шостий і сьомий день ми також міняємо воду кожен день, але заповнюємо бочку вже до кінця. І в перший тиждень потрібно дивитися, чи бочка ніде не тече. Якщо є великі, тобто ви залили і дуже сильно так тече, аж капає, аж тече, бочка неякісна, її треба повертати. Якщо ж десь проступило якесь легеньке запотівання, це не страшно, бо швидше за все вона от з замочуванням, вона просто всі пори закриються і бочка буде нормально тримати дистилят. Ця бочка дуже якісна була, вона з скального карпатського дуба. Придбав я її в магазині CraftStore, посилання, звісно, що буде в описі. Я на ній ні в першій, ні в другій заливці взагалі не було жодного ні проступання, ні запотівання, абсолютно нічого. Вона дуже, дуже добре справляється з роботою. Далі переходимо до другого тижня вимочування. Впродовж другого тижня ми також бочку заповнюємо повністю.
Але міняємо воду вже через день. Тобто за тиждень ми повинні змінити воду приблизно 3 рази. І це вже буде увесь другий тиждень. Переходимо до третього тижня. Тут робимо те саме, заповнюємо бочку на всю ємність, але міняємо воду вже через 2 дні. Тобто за третій тиждень ми змінюємо воду в бочці тільки 2 рази. І вже на четвертий тиждень ми міняємо воду тільки один раз. Тобто я витримав воду в цій бочці приблизно десь 30 днів. І після місяця часу ми зливаємо воду, бачите, от зверніть увагу, я зараз навмисно, наочно хотів би показати, яка вода. Бачите, вода вже чистенька. От, вода тут у нас вже повністю чиста. Але зараз завершальним етапом є також пропарювання бочки. Зараз побачите, яка вода буде після пропарювання. От, заздалегідь підготували декілька літрів кип'ятку. Я на цю бочку буду використовувати трошки більше, ніж 2 літри кип'яченої води. От, заливаємо, щоб її гарненько пропарити, витягнути всі непотрібні речовини з бочки, тому що в стінках все-таки залишилася ще сажа. Зараз побачите, як вона, як гаряча вода все це гарненько витягне. Бочку щільненько закриваємо. Тут використовую корок від вина, тому що дерев'яний буде вискакувати, а мені цього не потрібно. От. І гарненько бочку, бачите, перевертаємо на всі боки. На цій підставці дуже зручно це робиться. Трішки випускаємо повітря, щоб воно нам не вискочило. Майте на увазі, тут утворюється великий тиск. Може кип'яток так гарненько политися на того, хто виконує такі дії. Добре. Пропарили. Також ще на стінках. Обов'язково одне дно, друге дно. Всі клепки промочуємо. От. Цей метод замочування я запозичив від Даниїла Перваченка. На його каналі також є відео про це. Посилання залишу. Запозичив з його дозволу і також ще виконую все по настановах. Тому я досить впевнений в цьому методі. Між іншим, хто не знає, Перваченко – це саме та людина, яка розробила автоматики просто ідеальні автоматики для самогоноваріння. Буду робити огляди, буду використовувати. Просто надзвичайні речі. Також це та сама людина, яка займається магазином CraftStore. Ентузіаст своєї справи. Приємний чоловік просто.
Усім рекомендую від щирого серця заходити на CraftStore і підбирати собі хороший, такий приємний товар, як цей. Тут навіть нема що додати. О, бачите, який тут? Якби був дерев'яний чіп, дерев'яний корок, він би одразу вискочив. Тому, може, комусь <laughs> сподобається такий лайфхак. З-під вина корок не вискакує. Так. О, все, вже повітря не назбирується. Я думаю, бочка перший раз пропарилась. Зараз будемо виконувати ще одне пропарювання. І тепер подивіться, за теорією має бути вода, має змінити колір. Ану. Трішки змінила, не аж так. Видимо, але змінила. Бачите? І подивіться, ані змінила добре. І дивіться, скільки сажі вимилось. Бачили, що було від звичайної води? А тепер дивіться, що від кип'яченої. Бачите? Добре. Бачите, яка вода? Ні, таке поміняла вода колір досить сильно. Прошу. Бачите, на сонце піднімлю. Дивіться, скільки сажі ще вимило. Це все не повинно потрапити ні в ваш дистилят, ні в ваше вино. В жодному разі. Обов'язково потрібно робити отак. В такій послідовності. І виконуємо одразу друге пропарювання. Воду в бочці не потрібно залишати надовго. Просто її декілька хвилин пропарити. До 10 хвилин. Весь процес повинен зайняти до 15. І обов'язково воду злити і дати бочці вистигнути. Коли бочка вистигне, перейдемо до наступного етапу. Бачите? <laughs> Тиск завжди утворюється. Проти фізики не попреш. Бочку бажано також ще добре стрясувати. Для чого? Для того, щоб все-таки, розумієте, силою води вимити все, що не вимивається при ніжних рухах, коли ми нею просто крутимо на підставці.
Другий кипяток, як бачите, після зливки навіть, <laughs> скажімо, брудніший, ніж перший.
Завершальним етапом є дезінфекція бочки піросульфітом калію. Я буду використовувати 2 літри на 20-літрову бочку. І, ну, 2. Я хотів 2, але вже буде 2,5 грама. Бачите, відважую на таких вагах. Оце піросульфіт калію.
Така формула. Тут. Можна придбати, звісно, що в магазині CraftStore. От, і висипаємо все в воду, звичайну, холодну. І тепер розмішуємо от піросульфіт в воді. Акуратно, щоб банку, ну там, залежно, в чому хто розмішує, я в такій банці розмішую. От. Але перед тим, як заливати, звісно, що розчин піросульфіту калію, потрібно почекати, поки бочка вистигне. Ми почекали. Бочка холодна вже. От. І ніби нормально. Він дуже швидко розчиняється і надзвичайно добре дезінфікує бочку. Бо це є, ну фактично це є та сама сірка. Це є фактично та сама сірка, нею можна дезінфікувати як і під дистиляти, ця бочка робиться, нагадую, під віскі, а можна і під вино. От, ніби залили. Ніби розчинили. Тепер заливаємо також. Піросульфіт – це дуже хороший дезінфектор, можна використовувати для очищення посуду, для дистилятів, вина, бочок, як бачите, і всього-всього іншого. Після нього не потрібно нічого полокати. Навіть, я б сказав, не можна полокати. От ми зараз його бочку прополочимо. Будемо повертати в кожну позицію, щоб всі стінки промочились. І, ну, звісно, що стряхувати бочку, полокати так. І процес отакого дезінфекції такої піросульфітом калію буде тривати годину приблизно часу. Приблизно годину. От. Залили. Залили я легенько зразу спочатку стріпаю його. От. Бочку. Стріпав гарненько сюди. Стріпав сюди. От, зі всіх боків стріпав. Добре. Тепер залишаємо в цій позиції. Але впродовж години будемо робити десь 4 оберти. Кожні 15 хвилин. Отак, в таку позицію поставимо, потім в таку, і потім нас максимум, як дозволить, чіп зверху. І після того, як зливаємо піросульфіт калію, одразу можна заливати дистилят. У так званій бочковій міцності, а міцність ця може складати від 50 до 70 градусів, залежно від того, що ми хочемо отримати. Вважається, що чим міцніший заливати дистилят, тим бочка буде віддавати такі більш агресивніші таніни, агресивніші такі тони буде набувати напій. І чим меншу міцність, відповідно, тим бочка буде віддавати ніжніші, напій буде робитися ніжнішим. От. Я буду заливати сюди, звісно, що міцністю стандартною 60 градусів. Щойно злили воду з піросульфітом з бочки і одразу потрібно її заповняти дистилятом. Ну, поки тут ще все продезінфіковано і так далі. Мені вдалося вигнати 12 практично літрів, ну майже 12 літрів дистиляту міцністю, от щойно міряв. 85 на грані, майже 80, десь 86 практично от градусів. Можете поглянути, якраз зараз ідеальна температура для вимірювання, 20 градусів приблизно. От як бачите, 86 градусів. У мене тут 4 банки, майже повні, 3 повністю повні навіть під горло, а одна, ну, тут бракує буквально пів літри. В цих банках тут є більше, ніж 3 літри завжди. Тут є десь 300, 3200. Тобто, якщо зібрати ці дві, ці три і врахувати, що тут бракує тільки сюди, тобто можна сказати, що тут або 12 літрів є, або, ну, впритик майже 12 літрів. О, тепер що? Для заливки в бочку, як я вже казав, робимо міцність від 50 до 70 градусів. Я буду робити, звісно, що середнє, найкраще 60 градусів. На алкокалькуляторі порахував, що для того, щоб розбавити дистилят 86 градусний до міцності 60 градусів, потрібно доливати десь 900 мл, 900 з чимось, майже літр води. Я так і долив, 970. І зараз частково буду переливати дистилят в банки, розбавляти і тоді вже лити в бочку. От як я казав, 3 літри це приблизно отак. Оце 3 літри є. Більше це вже є надлишок. Бачите, отак це 3 літри. Далі це вже, ну, тут є зазор приблизно. Ну, можливо, майже 3 літри. І все, і тепер переливаємо в бочку. Для того, щоб нічого не перелити, я буду використовувати шланг. Мені так буде найкраще. І все. Момент істини, я цього чекав вже дуже давно, щоб перелити цей дистилят в бочку. Надзвичайно приємно, що все-таки вдалося мені вигнати віскі. Отак, заливається. Чи можна іншим способом наповняти, але я ж кажу, я не хочу нічого взагалі пролити, тому так роблю. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Бочки можете знайти в магазині CraftStore, там є зі скального дуба карпатського і є з рівнинного дуба. От. Підберете собі на будь-який розмір, на будь-який смак. Дякую за увагу. Побачимось.